Одяг мікс літо сорту крем плюс екстра. Тут у нас чоловічий та жіночий, вага лотика 10 кілограмчиків, ціна 4250 гривень за цілий лотик. Ось така красивезна блузочка, знизу є резиночка, можна її буде ось так заправити, повністю новесенька. Розмір, я думаю, буде SM. Наступна моделька, не менш красива блузочка, вона йде прозора, потрібно буде під неї щось надягати, теж дуже гарна моделька. Наступне це шорти жіночі, ось такого плану. Ззаді є ось ці неправдиві кишеньки, бо вони зашиті. Взагалі теж дуже цікава, гарна моделька. Розмір 34 і бренд Only. Наступна ось така сорочка, взагалі ідеальна. New Look, розмір пише 12, на 170 см зросту. Наступна ще одна, подивіться, яка яскрава. Розмір не знаю, але взагалі подивіться, яка крутезна, дуже круто виглядає. Емочка десь орієнтовно. Наступна блузка повністю новесенька, це, до речі, бренд Jennifer. Коштувала 25,99 і в розмірі М. Наступне це штанішки. Повністю новесенькі йдуть, чоловічі, бренд Mark Spencer. Розмір великий. Це батальний розмір. Повністю новесенький, Mark Spencer. Всі етикеточки на місці. Але розмір не бачу. Але це, напевно, буде 2, а то і 3 XL. Наступне це у нас ось таке красивезне платтячко. Ось так воно буде виглядати. Не знаю, як вам воно більшого розміру буде. Це навіть не платтячко, а такий комбінезончик. Тут є штанішки. Ось. Взагалі шикарний. Спинка буде така перехрещена. Шлеєчки. Далі платтячко. Платтячко легесеньке, гарнесеньке. Розмір 42. Далі блузочка. Ось такого плану, легесенька, з такими цікавими рукавчиками. Розмір, я думаю, буде емочка, елічка. Наступна ось такого плану. Розмір теж не бачу. Далі ще одна Jennifer. Знову ж таки, з етикеточкою, повністю новесенька, така сама моделька, як і попередня, і теж йде в розмірі М. Зверніть увагу, які тут рукавчики. Ось така моделька. Далі ще одне платтячко. Воно йде в такі дирочки. Розмір SM пише. Ось така моделька. Далі ось таке платтячко, знизу леопард. Мілано. Дивіться, яка крутезна модель.
Далі блузочка великого розміру в горошок. Нагадую, що це одяг мікс, крем плюс екстра сорту, 10 кг, 4250 гривень за цілий мішечок. Розмір XL. Ось такі штанішки, по боках є кишеньки, вони максимально легесенькі. Блузочка. Ось такого плану, теж білесенька. Розмір, думаю, буде ML. Наступне це ось такий бодік. Бодік іде з таким величезним на декольте вирізом. Розмір не бачу. Так, наступне це ось така ще одна блузочка в горошок. Тут така зав'язується бантик. Розмір теж, думаю, буде М. Далі піджачок. Ось такого плану. Розмір не бачу, він йде легесенький, гарнесенький, кишеньки тут, кишеньки тут. В принципі, гарна, цікава така модель. Наступне ось таке платтячко. Теж цікаве, розмір SM. Переважає, як бачите, більше жіночі. Ще одна блузочка від Jennifer з етикеточкою і теж в розмірі М. Будете мати таких три. Наступне це штанішки. Штанішки максимально легесенькі, взагалі ідеальні. По розміру не бачу. Ось така, в принципі, красива, дуже гарна моделька на літо. Наступне це знову штанішки, це вже чоловічі, розмір елічка. Ось такого плану, теж йдуть повністю новесенькі, всіма етикетками. Далі ще одне платтячко, платтячко максимально вільне, легесеньке, подивіться. Дуже така гарна моделька. І колір взагалі приємний. Далі ще одна блузочка. Блузочка яскрава, укорочена. По розміру 38 пише PLT. Бренд PLT. Наступне ще одна ось така. Дивіться, яка красива, легесенька, приємна до тіла. Ось така майка. Наступне джинси. О, шорти. Джинсові шорти чоловічі. Розмір 46. Ось такий. З такими потертостями. Наступне це ось таке довге-довге платтячко. Показую вам, яке воно довге. Ось така моделька. Теж іде повністю з етикеточкою, новесеньке і розмір 40. Ще одна блузочка. Дивіться, які тут розрізи на плечах. Ось така моделька. Така. Наступне, що нам тут попадається, це ось така блузочка в розмірі есочка. Ось так вона виглядає. Так, наступне ось таке платтячко, чорненьке, повністю новесеньке, розмір я не бачу. Тут так воно зібрано на зоні декольте. Пряме. Розмір, я думаю, буде ML. Наступне ще одне платтячко, таке міні. Дивіться, які цікаві декоративні ось ці ланцюги.
Плечики відкриті. Наступна красивезна блузочка. Така блакитна-блакитна. Ось така. Теж іде повністю новесенька за етикеточкою. Ще одна Дженніфер. І теж в розмір, а це вже розмір есочка буде. Наступна моделька ось такого плану. Руда. Ось така вільна. Так, наступне це у нас спідниця. Спідниця великого розміру. Вже вам показую. Теж іде, до речі, повністю новесенька. Ось така цікава, вона йде з поясочком, але, правда, величезний розмір. Так, наступне це платічко. Ось таке довге буде платічко. Розмір пише XS. Наступне, що нам попадається, це ще одне платічко. Дуже-дуже красиве. Ось так воно має бути. Так. Ну, коротше, ось так. Це воно буде на шиї зав'язуватися. Ось така моделька взагалі. І теж буде аж до самої-самої підлоги. Так, наступне ось така блузочка. Красиво зібрана. Такий темно-синій колір. По розміру не бачу. Ось така. Я вам, до речі, роблю повну розпаковочку. Можете рахувати кількість одиниць. Ще одне платічко, це у нас ПЛТ. Ось така моделька. Дуже-дуже-дуже гарна. Так, наступна блузочка. Чи маєчка ось така святкова, гарнесенька. Плейки регулюються. Наступне, і це, повірте мені, дуже красиве платічко. Ось так. Воно довге і воно дуже-дуже гарно виглядає. Тільки є один нюансик, тут чуть-чуть хтось при примірці замазав тоналкою. Але так, в принципі, окрім цього, з ним все супер. Наступна моделька шорти чоловічі, повністю новесенькі. Ось такого плану, великий гарний розмір. Ось тут навіть є етикеточка. Така моделька. Жіночі шорти. Ось такого плану. До речі, легко можна сформовувати собі з наших лотиків образ. Легко. Ось така блузочка. Наступне шорти. Шорти, я думаю, розмір М. Наступне ось такого плану чоловіча футболочка. Теж іде повністю новесенька сорочка з коротким рукавчиком. Далі платічко. Легесеньке. Така моделька. Так, далі New Look, розмір S. Ось така прозора.
Так, ще одне платтячко. Воно максимально легесеньке, з таким великим розрізом на декольте. Так, і у нас тут буквально дві речі. Це спідничка ось така, вона теж іде повністю новесенька. В цьому лотику дійсно дуже багато крему, багато етикеточок. І останнє, знову ж таки, з етикеткою, брендова 2XL. Ось така в зебри сорочка чоловіча. І, в принципі, все. Я вам показала повністю цілий лотик, вага якого 10 кілограмчиків, ціна 4250 гривень за цілий мішечок.